Коли приходить отаке, знаєте, щось прийшло таке, так себе стало жалко. І ось коли мені стає так тяжко, знаєте, коли тебе несправедливо образили, або наговорили щось, або скривдили, не зрозуміли тебе, коли ти з дорогою душею, а щось пішло не так, і ти так почуваєшся така нещасна, відкинута. І коли ти переживаєш отакий момент, що я роблю? Я сама собі кажу: стоп! Я не буду себе жаліти, я не маю чого себе жаліти. Чого я себе буду жаліти? Хто я? Я починаю собі нагадувати, хто я така. Я дитина Божа, я донька всемогутнього Бога. Моє життя в руках мого Пана. Я знаю, де я, я знаю, куди я йду, я знаю, хто мені допоможе туди дійти. І якщо ти, Господи, допустив в моє життя цю ситуацію, значить, так треба було. Я її пройду, значить, ти дав мені сили це пройти, і раптом в мене виникає бажання молитися за ту людину, свого кривдника. Закінчую все, подякую Господу, славою йому, і від того саможалю і сліду не лишається.